Добрий день, Новий Буг, ТУТ.ІНФО, Юрій Черемис.
Добрий день.
Представтесь, будь ласка, хто ви?
На даний час я тимчасово виконую обов'язки начальника Новобузького райвідділу, підполковник міліції Город Іван Іванович.
Яка загальна кримінальна ситуація в районі, в місті? Скільки злочинів створено, скільки розкрито, і чи вистачає працівників, і чи потрібна допомога населенню?
Звісно, допомога населення завжди нам потрібна, тому що кількість працівників за останні 10-15 років в два рази працівників стало менше. Те саме, на даний час немає патрульно-постової служби, немає служби державних інспекторів міліції. Все ці їх заміщаємо особовим складом, за рахунок особистого часу люди працюють. Саме по злочинності я вам можу сказати, що за півроку це не те, що ми порушили кримінальні справи, а те, що ми направили до суду. За 6 місяців ми направили до суду 4 тяжких тілесних ушкодження, 38 крадіжок направлено до суду, 5 кримінальних справ направлено до суду, де особи незаконно носили і зберігали вогнепальну зброю. Так, ще 5 кримінальних справ ми відправили за незаконне заволодіння транспортними засобами. 12 кримінальних проваджень, де особи незаконно вирощували наркотичні засоби. Це відправили ми до суду. 3 особи відправили до суду, які займалися збутом наркотичних засобів. Легкі тілесні ушкодження, направлено 30 кримінальних справ. Це ті провадження, де людей вже засудили до певної міри покарання, а не те, що на даний час перебуває в провадженні. Це реальна робота, де людям винесли обвинувальні вироки по даним справам.
Іван Іванович, є питання по останнім крадіжкам в Новобузькому районі. Багато приватних підприємців, в яких були крадіжки, і що робить з цього приводу міліція?
Ну, дійсно, на сьогоднішній день є така тенденція, у нас збільшилися крадіжки. Є у нас крадіжки, які були скоєні як у приватних громадян, і на державних підприємствах, і в приватних підприємствах. По даному факту, значить, по всім крадіжкам порушені кримінальні справи, проводиться досудове слідство. Значить, зараз проводиться ряд оперативних заходів, які направлені на встановлення осіб, які причетні до скоєння даних злочинів.
І, значить, на сьогоднішній день ні одна справа ще до суду не доведена.
Ну, останні, які були скоєні на протязі липня місяця, на сьогоднішній день ще не розкриті. Те саме, ну, поки що є у нас Можна сказати так, особи, які підозрюються, перевіряється їх причетність до скоєння даних злочинів. На сьогоднішній день прохання від райвідділу стосовно до громадян, до новобужан. Якщо хтось має певну інформацію про скоєні дані злочини, прошу надати її до чергової частини або звернутися безпосередньо до працівників карного розшуку. Анонімність ми гарантуємо. Я думаю, що спільними зусиллями громади всієї ми зможемо розкрити ці злочини і безпосередньо за участю наших громадян міста Новий Буг.